Так, всім привіт, ви на нашому каналі, так?
Угу. Всім привіт.
І сьогодні в нас буде друга частина про ферму.
Ага.
І ми будемо е, добудовувати тут ферму, так?
Що тут буде? У нас буде ще купа всього, напевно.
Ну, ми будемо там ще буд... Пам- Пам'ятаєш, ми вчора е, в першій серії хотіли збудувати е, грядки, де кавуни будуть.
Угу.
І ми не встигли, тому ми е, цим е, зараз займемося, так?
Так, ти ж знаєш, як ми обожнюємо херсонські кавунчики.
Ну так, ставте лайки, кстати, хто любить исключительно тільки херсонські кавунчики.
Не їсть там нічого, тільки херсонські.
Так, ну вот херсонські кавунчики, они очень вкусные.
Вкусніше за Джека.
Джек він не смачний, Джека не можна їсти.
Ой. Правда, Джекусик?
Так, а де тут е, спахати?
Я вже сам тут все делаю.
Ну, добре. Коля,
М.
а чому над вуликами отут е, вогонь?
Тому що якщо у нас не буде креативу, ми будемо грати без креативу і будемо забирати медочок, оце вона його, де його постав на склад, то бджоли не розізляться і нас покусають.
Ха.
Бо бачиш,
Так, я зараз це кину на склад. Блін, друзі, в нас е, грьобана тривога.
я.
Ставте лайки, друзі, якщо ви теж в Україні і у вас є повітряна тривога. Так, зараз мені де ж я тут в яку ж? Коля? Не знаєш, куди я поклав, о, в яку бочку? О, сюди покладу мед. Так. Да, роздінь той жузика. Там, Коля, ти це вже грядку будуєш, так?
Мгм.
Так, кстати, треба цей урожай зібрати.
Ні!
Ой.
Покажи,
Хвилинку, я засажу.
ти що засадиш?
Так, це ж кавун, так.
Угу.
Ага, добре. Бачите, друзі, ось такі в нас грядки будуть. Ось е, Коля. А пам'ятаєш, як ми вчора тільки ферму будували?
Угу.
Так, ну в нас тут ще ось, бачите, друзі, ось на тут б- дуже багато квітів. Та в нас тут отак, хвилинку, треба, е, треба зібрати мед.
Зараз я відключу креатив і покажу. Що буде?
Так, я
Бачиш?
покажи нащо цей вогонь тут.
Давай я зараз відключу креатив, і коли тут з'явиться мед, я тобі покажу. Що буде, якщо там не буде вогню, а що буде, коли буде вогонь. А коли є вогонь, то це всі знають.
Добре.
Що я не буду агритись на тебе. О, дивись, тут травичка виросла.
Так, хвилинку, я зараз піду е, на склад, там мед потрібно віднести.
Угу.
Так. О. У нас тут, кстати, вже десь а, шість бутилочок меда. Так, потрібно зараз ще коров подоїти. Так.
Ти зложи їх там, візьми там сіно у нас ніби було на склад.
То.
Так, зараз я тут коровок подаю. Так, все, зараз потрібно піти на склад і молоко віднести.
Я там розмнож коровок, добре?
Ага. Так.
Ти ж знаєш, як розмножувати коровок.
Що що?
Ти знаєш, як розмножувати коровок?
Як?
Ну, просто дати їм сіно, друге сіно і все, і вони розмножать.
Ага, добре. Зараз тут просто молоко поки кладу. Так, молоко поклав, зараз сюди потрібно. Так, відра тут лежать, все, я пішов. Зараз так, ну. А їм потрібно сіно дати.
Та ти що не знаєш, що корови їдять?
А яке їм сіно давати?
Просте.
В блоках?
Ні, просте сіно.
А де просто сіно?
Пшениця.
А,
Ну, зерно, і сіно.
ага, так.
Новина, луня. Так. Арсеній, дивися, скільки я тут вже. Арсеній, дивися, що наші бджолки вже зробили.
Зараз. О, тут вже. м- О, тут у вулках вже мед треба зібрати.
Видиш?
Ой.
Та ні, стій! Вертай мед назад.
Як я його повернути?
Це ж треба було для експерименту. Ти забувся, що я тобі казав, що якщо буде, ну, я тобі... О, Арсеній, дивись!
Що?
Дивися, що з нашими кавунчиками вже.
О, вже ростуть. Добре.
Тут дуже висока трава, треба покосити. Треба покосити траву. Тут она очень большая, косим траву.
Так.
Я покосив тут траву. Куди ти їх ведеш?
Я не веду, я просто як годую.
А навіщо?
Все, я піду на склад це покладу.
Угу. Дивись, як у нас тут же все заросло.
Хвилинку. Ого, нічого собі.
Та ж не ламай квіти. Що бджол?
Вибачайте.
Тільки ламай траву, це во велике ламай. На тобі. На тобі мотику, ламай тільки траву.
Дякую.
Тільки траву, запам'ятав?
Ага.
Тільки траву.
Добре, бачите, друзі, ось так я тут траву ламаю.
Арсеній, час для експерименту. Той, що ти думаєш, для чого ж? Тим бджолам то.
Ну, давай.
Зараз, зараз я покажу. Давай. Пляшечка. Дивись.
Так.
На тобі пляшечка.
Дякую.
Дивись. Візьми там, де нема вогню.
Що?
Візьми там, де нема вогню. Там, де нема вогню.
А, так.
Мед. Бери.
Так.
Бачиш, і бджоли зразу стають злі.
А,
Бачиш? І ти висипаєш їхній мед. А тепер попробуй там, де вогонь.
ну, добре.
Ось. Треба було простий вогонь покласти.
Ай, не чіпайте мене.
Ось так.
Чому вони чіпають мене?
Тому що наш вулик горить. Тепер можеш брати спокійно.
Добре.
А, вулик згорів!
Хвилинку.
Неси, вогне- неси запасний вулик, якщо він тебе ще є.
Немає, ну зроби, е, ну, ві- за хвилинку.
Ти сам люби як креатив.
Ага. Зроби мене адміністратором. О, так, я вже оператор.
Арсеній, більше бджолів завелося.
Так.
І де твоя робота? Ти ж мав траву йти. І такої.
Хвилинку. Добре, зараз. Привези водичку.
Да, да, что так как-то?
Наша джунджу выгорит.
А ну-ка, подними лапочки свои, пожалуйста.
Поля.
М.
Ого, скільки тут вже багато бджолок.
Во что вы играете?
Майнкрафт.
А что, Коля с Витей помирился?
М-м.
Вот как-то интересно у вас.
Так, е, вот так я тут траву вже покосив.
Не так. Треба. Це ж не так. Ось того, бачиш, оці во зараз. Оці во траву.
Так.
А не блоки. Бачиш, як тут вже навіть в сарай зайшли.
Так, і, до речі, чаще вбивати.
Так, ось так.
Так, вбивати вас свинки. Так. Першу на м'ясо, другу на м'ясо. І третю на м'ясо. Леся, якщо ти не зайдеш, бачиш, в мене є вогнегасник. Я тобі цим вогнегасником зараз піду. Є вогнегасник. Ти зараз будеш жареною, якщо не зайдеш. У нас то не жарено.
Так.
Жарена говядина. Моє серденько тріпочить. Ось цю маму дуже хочу. Така мила, гарна. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пу-пу-пу-пу-пу-пум.
Ой, як трава вже розросла.
А ти не косиш ні, ні одного дня. Моє серденько тріпочить. Маму дуже хочу. Маму дуже. Моє серденько тріпочить. Хочу маму дуже хочу. Така мила і гарна. Тож, М.
Коля.
Арсен? Да.
На хаті.
Є все. Тут більше загони.
Що?
Тут більше загони.
Так, я хотів сказати, бачив, там вже майже всі е, к- арбузики виросли.
Та тут же. Знаєш, тут же всі.
Бачив, скільки тут їх вже виросло.
Тут же всі.
Так.
Тут дуже мало арбузиків виросло. Бачиш, як тут мало виросло?
Так я бачив, було більше.
Як я поламав, бо то я сам був поставив.
Та я не ламав їх.
Забули! Ти не повернеш вулик, я не знаю. Я тебе буду.
Що?
Повертай вулик.
Та як я його поверну?
Все поверну.
Ой.
О, мене де збирати.
О.
Де збирати наших бджолок?
Зараз. Ага.
Подивися, які тут загони. Ось так. Я хочу сюди якось пролізаю. Моє серденько тріпочить. Ну, дуже хочу. Така гарна. Та-та-та-та. Ні, Арсеній, тут спеціальна коліточка є.
Добре.
Бо я для наших друзів ось цих е, накоплю коштів на нову колітку. І який ж ферм... Арсеній!
А.
Подивись! А наш Армагеддон відлітає.
Що?
Наш Армагеддон відлітає.
Де Армагеддон?
Ну, во відлітає, бачиш?
Так, а де він знаходиться?
Я телепортуюсь до мене.
Ага.
Відлітають.
Ага.
І трава теж.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Быстро, скільки трави.
И что мне делать с ним?
О, Арсеній!
А.
Я ти котик покусив, так?
Що?
Ти котик покусив тут, так?
Зараз покажу.
Ну можна, щоб скоріше було бумбумку взяти.
А я, а я Арсенія хочу забанити скоріше.
Та я, ну щоб скоріше би.
Ні!
м, Та...
Я, не, я тобі записую бум-бум. Ти відвідувач.
Ну я зараз тут все забудую.
Ти відвідувач.
Ну я быстрее хотел.
Ну тепер, ну, добре, можеш робити. Можеш робити бум-бум, іди роби.
А чё оно не делается?
Я не знаю.
Ну блин.
Наверное, бракований.
Что-то бум-бумчик не поднимается.
Ти палиш траву на цьому. Я не буду. Кікаємо Арсенія.
<laughs> Не надо.
Я тебе зараз справді кікну.
Коля,
М.
а хочешь, я о, очень дорогую вещь сделаю?
Туши! Туши ты, тупой!
<laughs> Ну смотри, смотри, пирамидка.
Туши! Туши ты, дебилой!
Так, Коля.
Туши!
Та потушил.
Очень... Это я вообще-то потушил.
Диви, пірамідка яка.
Я меня тушил.
Що? Ай.
Тебя кто-то выкинула, подключить еще раз.
Да, хорошо, меня и правда выкинуло что-то. Сейчас попробую подключиться. Ну, блін, чому я не можу зайти? Глядачі, ви знаєте?
Да? Арсеній, у нас нормальні відео.
Та добре.
Не про якісь там піраміди.
Та добре, ну пусти мене.
Хоч- Хочеш знімати поганий контент, йди звідси.
Ні.
Добре. Давайте на цьому будемо закінчувати другий епізод.
Ну, добре, всім е, пока.
До побачення, гарного вам дня. Всім до па-па! Па-па!
Па-па.